Друзі, ми зараз знаходимося в пленарному засіданні Київської міської ради. Он в тому кріслі зазвичай сидить головуючий на засіданнях. І так сталася практика, що головує на цих засіданнях секретар Київської міської ради Володимир Бондаренко. Так, це той фігурант, якого, скажімо так, непогано підсвітили в своїх журналістських розслідуваннях Бігусі, і про якого згадали, правда, без прізвища, але тим не менш, НАБУ в своєму сюжеті. Так от, це крісло, напевно, він вже не займе, адже наступні пленарні засідання буде вести сам мер міста Кличко. І от тільки що я вийшла, як вже жартують колеги, з допиту, який я проводила на регламентній комісії щодо секретаря Київради. Ну, допит – це, звісно, жартівливо, однак я хотіла задати питання панові Бондаренка про етичність його дій, тому що всі ті, хто дивилися сюжет НАБУ або сюжет розслідування Бігусів, напевно, задаються питаннями, а як досі він може перебувати на посаді секретаря і заступника мера міста, і чому за те, що ми з вами бачимо, досі не наступає відповідальність? Тому що обговорювати порядок денний десь поза межами цієї будівлі з особами, які ніяким чином не мають відношення до Київської міської ради, не є депутатами, не займають ніякі посади, не є службовими особами, ну, щонайменше це дивно. І звітувати перед такими особами, яким зараз пред'явлено підозри, які знаходяться в бігах десь за кордоном, напевно, навіть не етично.
Повну версію допиту ви можете подивитися на відповідному каналі Київської міської ради в Ютубі, а коротко, будь ласка, в нашому сюжеті.
Значить, якщо ми говоримо про журналістське розслідування «BIHUS Info», Бондаренко і Комарницький про обмін голосуваннями з фракцією «Єдність». Я, до речі, одразу якісь нецензурні слова я буду там замінювати, якщо можна. Проблема у нас с «Єдністю». Комарницкий. Чего? Бондаренко, потому что они два вопроса, которые мы им поставили, они хотят снимать, а то, что они сильно хотят, мы им не ставим. Комарницкий. Вот те бабки, которые за этот вопрос взяли, пусть идут, ну, кудись там посилають. Да? Далі, Комарницький, Терентьєв та Бондаренко вирішують, які питання потрібно проголосувати на сесії Київради. Терентьев, что у нас вообще? Бондаренко. У нас аж 17 проектов решений. Терентьев, как 17? Не 17? Да нет, ну что ты, 10. Бондаренко. Ну, Вагифа я записал туда, вниз, не совсем за нами, потому что там мы кроме красивого тут пипи ничего не получим. Комарницкий. Да, поэтому давай, ну, короче, ставите его сюда. Далі ще один момент. Бондаренко і Комарницький про контроль за клопотаннями громадян щодо землеустрою. Бондаренко. Клопотання земельное, оно приходит или через ЦНАП, или через приемную. Оно приходит к нам от юристов, мы его расписываем и отправляем наверх.
Но учитывая договоренность с Мишей, там два формата. То есть нам надо быстро или вовремя отпустить, а что-то просто, я хотела замінити слово, прибрати, да? Тут інше слово. Но опять же, когда мы не добежали, три точки, Комарницкий, хорошо, а вы можете, заменю, ничего с ними дальше не делать, да? Бондаренко, нет, но мы можем придумать на самом деле что угодно. Мені дуже прикро таку інформацію читати. Я розумію, що ви скажете, що ви обмежені рамками кримінального провадження, напевно, допитуєтеся зараз як свідок і, певно, підписували також інформацію про нерозголошення, але тим не менш, що ви робили в бізнес-центрі IQ? Чому ви погоджуєте порядок денний з особами, які не мають жодних повноважень, не є посадовими особами, не є депутатами Київради? Ну і, власне, як так стається, що черговість, вона не визначається датою реєстрації, що черговість визначається в той спосіб, який я зачитала, коли з якимись сторонніми особами ви погоджуєте цей порядок денний, далі домовляєтеся про те, щоб одні питання просунути, інші, як ви сказали, там, з мовою оригіналу ну, тобто, десь прибрати, та? Ну, тобто різні версії. І, ну, чому ви систематично блокували мій проєкт рішення по скасуванню туалетної схеми на Героїв Севастополя? Це перші питання. Дякую.
Дякую.
Пане Володимире, будь ласка.
Зважаючи на перше питання, дійсно, я по ряду пошлюся на 222 Кримінального процесуального кодексу, оскільки не маю права розголошувати в даному випадку таємницю досудового розслідування без дозволу слідчого або прокурора. Такого дозволу станом на цей момент, принаймні, у мене немає. Що стосується ряду питань, на які я як секретар Київради, я дійсно вимушений спілкуватися з дуже багатьма людьми, які дотичні до різних політичних сил. Це перша теза. Друга теза. Дійсно, я з такими людьми спілкуюся. Спілкуюся, ще раз скажу, з людьми, дотичними до всіх, без виключення, політичних сил, які представлені в Київраді, оскільки говорити про те, що Київрада суто господарський орган, коли за господарські питання голосують представники політичних сил, мабуть, не дуже доцільно. Що стосується погодження чи не погодження порядку денного, всім чудово відомо, і це підтверджувалось рядом погоджувальних рад, що земельні питання з містопланування, архітектури і земельних відносин до проекту порядку денного пропонувала профільна комісія, яка передавала і відповідні проекти рішень до юристів і далі до організаційного управління, і відповідно список, який обговорювався з депутатами під час погоджувальних рад. За стінами цієї будівлі будь-яких протиправних дій стосовно погодження порядку денного не відбувалося. Обговорення порядку денного дійсно могло бути, але це не є будь-яким порушенням. Це раз.
Що стосується обміну голосами або голосуванням взамін, я, мабуть, поки що цю тезу залишу для нащадків, тому що всі, хто є в залі, чудово розуміють, що депутати, депутатські фракції між собою також домовляються стосовно голосування або не голосування за певні проекти рішень. Як правило, на погоджувальних радах ця історія є, вона є в залі безпосередньо, і ми стикаємося з нею щодня. Стосовно автоматичного або неавтоматичного вставлення проєкту рішення по Герою Севастополю, регламентом на сьогодні не передбачено автоматичне вставлення. Ви, як суб'єкт подання, могли точно так же, як це робили інші наші колеги, і через погоджувальну раду, і безпосередньо через президію цей проєкт рішення вставити в порядок денний. Станом на сьогодні можу додати тільки, що зареєстрований додатковий ще проєкт рішення по Герою Севастополя, оскільки там не тільки потрібно визнати недійсним первинне рішення, яке вторинне рішення, яким відведена земельна ділянка, яка на сьогодні не реалізована, але також і говорити про те, щоб усунути помилки стосовно проведеної технічної інвентаризації земель, яка є першопричиною формування земельної ділянки, і відповідно в подальшому цю земельну ділянку сформувати по-іншому, не таким чином, як вона сьогодні сформована, під той об'єкт нерухомого майна, який є малої площі.
Тобто ви вважаєте нормальним погоджувати порядок денний, наскільки я розумію, з третіми особами, які не є депутатами Київради, не займають жодної посади, не є там ні посадовими, ні службовими, не мають відношення до КМДА, тобто ну, це нормальна практика.
Пані Вікторія, ви тільки що переінакшили мої слова. Я сказав, що погодження порядку денного за стінами цієї будівлі, принаймні мною, не здійснювалося.
Ну, телефоном, немає фізично, ви можете телефоном погоджувати, це нормально.
Могло здійснюватися обговорення порядку денного, обговорювати будь-яке питання я можу з будь-якими особами, якщо воно не має конфіденційної інформації. Ще раз кажу, що формування порядку денного, в тому числі земельного блоку, воно відбувалося, зокрема, на засіданнях погоджувальної ради, де були присутні всі представники депутатських фракцій від профільної комісії або іноді в окремих історіях голови депутатських фракцій, які також погоджували цей порядок денний. Тобто той порядок денний, який виносився на пленарне засідання, він виносився конкретно за результатами погоджувальної ради, в тому числі вона була і загальна, і вона була із земельного блоку.
Добре, а оці обіцянки, які ми цитували, там, я цитувала з розслідування журналістського, стосовно того, щоб просунути одні питання і навпаки щось зробити так, щоб вони не потрапили в порядок денний з іншими питаннями. Обіцянки, які давалися, ну, зокрема, Комарницькому. Да, а от це також, ну, на вашу думку, це адекватна практика з точки зору там, депутатської етики, принципів чесності, доброчесності там, і так далі?
Я хочу, ну, бо я хочу просто пояснити, ми ж тут не розслідуємо кримінальну справу. Кримінальну справу розслідують правоохоронні органи. Ми говоримо виключно з точки зору питань етики та і того, ну, що ми побачили в ваших діях.
Пані Вікторія, я б тоді просив навести конкретний приклад стосовно конкретного проекту рішення, по якому була обіцянка якійсь третій особі і що далі з ним відбулося.
Ну, те, що я зачитала, воно не відповідає дійсності.
Тому що таких фактів про те, що щось не ставилося, тому що була дана обіцянка третій особі, їх в моїй діяльності принаймні немає.
Тобто те, про що я зачитала з журналістського розслідування, це неправдива інформація.
Пані Вікторія, ще раз вам відповідаю спеціально для протоколу, тому що ведеться і запис, і ведеться протокол.
Я можу ще раз зачитати?
Жодних фактів про те, що проект рішення не ставився до порядку денного, тому що була дана обіцянка будь-якій третій особі, в моїй діяльності немає.
Добре, у мене тоді, ну, ще один зачитаю фрагмент. Значить, це з розслідування НАБУ, яке було оприлюднено, це Комарницький говорить. Значить, у них в дужках написано, йдеться, ймовірно йдеться про заступника Київського міського голови, секретаря КМР. Я думаю, що, ну, секретар у нас один, да, тобто про вас. Комарницький питає, я так розумію, що з вами в розмові. Ну чего, все же проголосовали? Ну вернутся, зато без них. Скажи мне, а что с сессией? Чего ты ее опять не закрыл? Или ты закрыл ее, а чего? Как нет? Чего ж ты молчишь? Я, честно говоря, такой, реально такой, там есть слово, прикалывается. Мы с тобой 5 раз об этом говорили, но каждый раз они по 5 раз подают, 5 сессий подряд подают, то одно, то второе. В чем проблема? Чего ты не можешь закрыть сессию? Объясни мне, какой проект решения? Ну так зачем тебе он? Ну так закрой эту сессию, ну смешно. Сколько сессий у тебя открыто? Год или сколько? Ну сколько? Це з вами розмова, так?
Пані Вікторія, ну це ж, по-перше, ви сказали, що ймовірно йдеться, це раз.
Ну, це, але це з вами розмова.
Я зараз ще раз для протоколу.
Ні, ну я тому вас питаю, ну я ж не знаю.
Другий момент.
Це була така з вами розмова?
Дивіться, станом на, от, скільки у нас, 12:20 1 квітня, да, я вам не можу ні підтвердити, ні спростувати, що така розмова була. Ймовірно йдеться, окей, будемо дивитися, про що дійсно ймовірно йдеться. Що стосується сесії Київської міської ради, можу припустити, що йде мова про закриття якоїсь сесії, яка тривала більше року.
Це по результатах сесії.
У нас така сесія була, друга сесія Київської міської ради. Вона не могла бути закритою попри будь-які бажання. Дійсно, це питання порушувалося тоді і на засіданнях погоджувальних рад. Це питання порушувалося і в залі. До мене підходили і голови депутатських фракцій, і окремі депутати. Хто тільки, мені здається, що не питав стосовно цього, є чітка вимога закону, що друга сесія Київської міської ради могла бути закритою тільки у випадку прийняття положення про постійні комісії. Положення про постійні комісії, зміни до нього ми з вами внесли, якщо я не помиляюся, я можу помилятися, можу не помилятися.
Пане Володимире, мова йде не чому не закрита сесія. Це питання не юридичне.
Вона, пані Вікторія,
Це питання, чому ви звітуєте про це перед третіми особами.
я вас не перебивав.
Ну так ви...
Ви, будь ласка, наведіть з цієї розмови Мою цитату, ну, з приводу того, що хтось десь звітує, це раз.
Ну, вас запитують, третя особа вам дзвонить, яка не має відношення до Київради.
Не перекручуйте, будь ласка, пані Вікторія, не перекручуйте, будь ласка, факти.
Це не Кличко ж вам дзвонить, не голова фракції. Мова не йде про те, що ви спілкуєтеся і звітуєте головам фракцій, депутатам Київради, мерові, там, голові військової адміністрації, можливо, я не знаю, ще комусь, хто займає хоча б якусь посаду. Мова йде про те, що особа, яка на сьогоднішній день знаходиться в бігах, в розшуку, перебуває і підозрюється в тому, що організувала злочинну групу, да, купу статей їй інкримінують, власне, з колегами вашими по Київраді, в тому числі з головою земельної комісії, з депутатами різними і так далі.
Ну, з вашими також.
Це прекрасно. Так от, я не вважаю, що етичним і доброчесним є, по-перше, погоджувати з такими особами порядок денний, по-друге, звітувати про сесії.
Пане головуючий, якщо комісія почала обговорення вже етичності чи неетичності поведінки, тоді я, з вашого дозволу, залишу засідання комісії, якщо питань більше до мене немає.
І питання не йде. Можна, і ви ж не говорили, що ви не перебивати. Я вам просто говорю, ні, комісія не почала, ви мене не будете перебивати. Ні, мене не треба ховатися і не треба бігти від нас, не треба бігти.
Якщо є питання, я б хотів, щоб мені їх задали, тому що в мене дійсно 30 хвилин було.
Ні, не, це питання я вам уточнюю, Володимире. Ну от ви ж перебиваєте.
І відповідно о 12:30 в мене наступна зустріч у міського голови.
Тому що мова не йшла про положення про комісію. Не треба говорити зі мною одночасно.
Колеги.
Можна я зачитаю, Леоніда, будь ласка. Значить, я вважаю, що, по-перше, дії пана Бондаренка все ж таки не є етичними. Я не розумію, як так секретар Київради може десь погоджувати порядки денні. Я не знаю, чим ви займаєтесь і в яких інтересах ви діяли, але тим не менш. Звітувати не перед виборцями, а під конкретною особою, яка підозрюється зараз в тому, що чисельні туалетні схеми організовували по місту Києву. Не знаю, що ви з нею робили разом. І якщо ви не вбачаєте, до речі, це буде питання також, чи вбачаєте ви неетичність в своїх діях якусь? Якщо ви цю етичність не вбачаєте, то мені здається, ми маємо як комісія реагувати і принаймні повідомити про цю неетичність в той спосіб, який нам дає Кодекс етики депутата. А саме шляхом публікації відповідної інформації, тут є в газеті «Хрещатик» та на офіційному сайті Київської міської ради. На превеликий жаль, це все, що ми на сьогоднішній день можемо зробити в рамках нашої комісії. Позбавити, звісно, вас мандата ми не можемо, але я можу від себе просто висловитися зараз, що я вважаю, що в такій ситуації було би гідно дійсно би піти, скласти мандат і просто сприяти проведенню того слідства, яке на сьогоднішній день триває, щоб воно принаймні було доведено до кінця. Угода зі слідством – це також, до речі, непоганий механізм, який КПК передбачений. Дякую. Давайте дуже коротко питання.
Тому в даному випадку, пане,
Чи ви вважаєте етичними свою поведінку? Етичною? Ну, чи так, чи ні?
конкретно конкретно стосовно чого?
Стосовно вашого погодження порядків денних з Комарницьким, стосовно звітування з Комарницьким, стосовно тих моментів, які я тільки що зачитувала на початку засідання НАБУ і журналісти.
Оскільки погодження порядків денних не було, оскільки погодження порядків денних не було і звітування не було, відповідно, ще раз підкреслюю, що в даному випадку, в розрізі того питання, яке ви поставили, не так вважаю. Відповідно, пане головуючий, просив би особисті, будь ласка.
Про особисті інтереси, якщо можна ще. Я казала, да, чи діяли ви в інтересах іншої особи, зокрема Комарницького, протягом, ну, принаймні, двох останніх років?
Ні, пані Вікторія, не діє.
Не діяли. Якими інтересами ви керувалися, коли дзвонили, обговорювали і так далі? Яка була мета вашого спілкування?
Пані Вікторія, ну звідки ви взяли, що я комусь дзвонив?
Комісія є, питань немає.
Ви можете мені пояснити? От
Ну, вам дзвонили, добре, ну ви погоджували, я дивлюся на те, що проводила НАБУ.
ви берете розмову. Ви берете розмову. От станом тільки за цей момент, доки я 30 хвилин знаходжуся на засіданні комісії, мені є 4 повідомлення, да, і 2 пропущених дзвінки, один в тому числі з невідомого номеру. Точно так же, вийшовши з цієї зали, я передзвоню на невідомий номер, і я не знаю станом на зараз, коли я вийду, з ким я буду спілкуватися. Тому, пані Вікторія, ще раз, на жаль, ви точно впевнені, що це було в робочий час?
Тобто ви з усіма тикаєте і нецензурною лексикою на невідомих номерах говорите. Ну,
Ви точно впевнені, що це було погодження? Ви точно впевнені, що це було...
так я вас питаю, у вас є можливість розказати, і киянам в тому числі.
Так я ж вам тільки що відповів, що погодження не було, звітування не було і так далі.
Розкажіть, в який час це було, розкажіть.
Але ж ви перекинули свою історію.
А що це було? А що це було? Це подзвонили з невідомого номера і ви передзвонили?
Пані Вікторія, ще раз, обговорення будь-яких питань, які не мають конфіденційного характеру, може бути в мене з будь-якою людиною.
Ну так розкажіть.
Ви це чудово розумієте.
Тобто ви вважаєте, що це в рамках етики, депутатської етики нічого не сталося?
Дякую.
Дякую, будемо знати.
Дякую. Дякую. Пане Леоніде, якщо питань більше немає, я продовжу тоді зустріч.
У нас апаратне питання, можна телефон?
У мене питання є, якщо що, але пан Володимир вже вдруге хоче збігти з нас. У мене один раз з одним кандидатом в президенти така була історія.
У мене просто, пані Вікторія, в мене було 30 хвилин до наступної зустрічі за участю міського голови.
Він збігав також від незручних питань. Пане Володимире, а можна, будь ласка, уточнити?
Вибачте, будь ласка. Якщо є питання, я спробую відповісти.
На минулому засіданні, от ми погоджували це в п'ятницю, ваші колеги по Київраді казали, що ви не можете присутні бути на засіданні регламентної комісії через участь у допиті, який проводять правоохоронні органи. Чому ви нас в п'ятницю не прийшли минулу?
Не було такого.
Пані Вікторія, у вас є інформація певна,
Це не було по приводу допиту.
Ні, чому не прийшли?
якою ви оперуєте,
Не треба давати оцінку моїй інформації.
не перевіривши інформацію.
Добре, чому ви не прийшли на засідання регламентної комісії?
Ще раз, я не зміг взяти участь у засіданні постійної комісії з питань регламенту, депутатської етики та запобігання корупції з поважних причин.
Крапка.
Ясно.
Жодної, якщо ми відкриємо з вами і регламент, і положення про постійні комісії, постійна комісія не є тим органом, яка може викликати, заслуховувати і, відповідно, вживати санкції, якщо людина не прийшла. Тому в даному випадку, вибачте, прошу.
Зрозуміло. Можна ще, щоб не витрачати ваш час, питання. Дивіться, було ряд проєктів, які не відповідали земельному законодавству. Ви не просто голосували за них, підтримували, ви швидко їх проводили через сесійну залу. І ми це з вами знаємо прекрасно, і приклад цьому той самий Smart Properties. Як так сталося, що ви протягом 2 років ставили це швидко на голосування, без обговорення, проводили, допомагали панові Комарницькому, я так розумію, і вашим колегам по Київраді, а потім зараз взяли, прозріли нарешті, що ці питання не відповідають земельному законодавству. І як шалений принтер, який колись працював в Верховній Раді, намагаєтеся плодити ті проекти рішень, якими скасовувати все те, що було наголосовано.
Леоніде Олександрович, я вимушений звернутися до вас як до головуючого, тому що мені здається, що зараз теж була не дуже етична поведінка стосовно моєї з боку моєї коліжанки.
В який момент це прозріння? В який момент прийшло це прозріння? Ви можете подати на регламентну комісію.
В той же час я відповім на це питання, тому що ми зараз маємо справу з відвертою маніпуляцією з боку пані Вікторії, тому що зупинка підписання рішення по Smart Properties, далі неукладення договору по Smart Properties відбувалося безпосередньо за моєї участі, оскільки пані Вікторія разом зі мною була у Київського міського голови щодо цього питання, де в тому числі це все обговорювалося.
Пане Володимире, це неправда, тому що ви блокували, і саме через те, що ви блокували, я була змушена особисто до мера звернутися.
А разом з цим, будь ласка, не перебивайте.
І тільки коли вам мер давав особисті доручення, ви тоді переставали це блокувати.
Разом з цим, що стосується прозріння
Розумієте?
або непрозріння. Ну, це я кажу зараз фактами, які ж можна підтвердити, а не оціночними судженнями на відміну.
І я фактами кажу. Я фактами якраз по Smart Properties у мене дуже багато фактів.
Що
Колеги, дуже важко мені вести
Пробачте,
стосується прозріння, так, прозріння або непрозріння.
засідання в такому форматі. Давайте все-таки по черзі.
11 лютого цього року Київський міський голова дав публічне доручення стосовно проведення аудиту рішень Київської міської ради з питань земельних відносин. За часів цієї каденції прийнято більше 4700 рішень Київської міської ради з питань земельних відносин. Станом на цей момент проаналізовано 1684 рішення, з них виокремлено близько 50, до яких виникають питання. По ряду з них дійсно внесені проекти рішень стосовно або визнання їх недійсними, що передбачено законом про адмінпроцедуру, або їх відкликання, що також передбачено законом про адмінпроцедуру. Як тільки вони будуть пройдені процедуру, вони будуть внесені до залу. Також ініційовано 14 станом на цей момент судових позовів щодо скасування реєстрації об'єктів нерухомого майна.
Є дійсно певна лазівка на сьогодні в законодавстві, коли Департамент земельних ресурсів отримує документ, який називається витяг або інформаційна довідка з Державного реєстру нерухомого майна, який підтверджує право власності, і це є єдиним документом, який підтверджує право власності. На жаль, департамент не уповноважений здійснювати перевірку навіть шляхом обміну даними з Департаментом архітектурно-будівельного контролю, яким чином з'явився цей об'єкт нерухомого майна на земельній ділянці, з Департаментом територіального контролю, чи це МАФ, який обкладений цеглою і зареєстрований як об'єкт нерухомого майна. Немає розуміння співвідношення площі земельної ділянки до площі об'єкту нерухомого майна, який відведений. На сьогодні дійсно є практика Верховного суду. Разом з тим вона допускає відведення земельних ділянок для експлуатації обслуговування. Що стосується порушень процедури розгляду, підготовки і розгляду цих проєктів, наскільки мені відомо, станом на сьогодні питань до процедури їх підготовки і розгляду немає. В процесі проведення аудиту цього виявлені окремі факти, де земельна комісія приймала контроверсійні правки до цих проєктів рішень, які в залі не озвучувалися, просто говорилося за рекомендаціями постійної комісії. Це також відображено у проєкті рішення, який у вас є на розгляді, про внесення зміни, доповнень і до регламенту, і до положення про постійні комісії, де ми намагаємося ці прогалини усунути. Я б також, користуючись нагодою, просив би його розглянути нам на одному з найближчих засідань. Це також враховано по більшості в проєкті рішення, який подавала і пані Вікторія, і пан Дмитро Білоцерковець, і до нього є правки, які я останні бачив, вони також виправляють ситуацію. Будемо сподіватися, що шляхом прийняття цих двох актів ми зможемо усунути принаймні ті лазівки і прогалини, які на сьогодні є. В той же час я звернув увагу, що парламент, ухваливши минулого тижня закон, на який ми чекали, який мав встановлювати пані Вікторія адміністративну процедуру, про яку ви говорили, в кінцевому тексті цього закону відмовився від цієї ідеї. Натомість продовживши, на жаль, можливість розробки детальних планів територій без відповідності містобудівній документації на місцевому рівні, якщо я не помиляюся, до кінця чи 26-го, чи 28-го року. Тобто в даному випадку ми діємо в умовах того законодавства, і департамент діє в умовах того законодавства, яке є, яке допускає ці лазівки, і нам нічого не залишиться, окрім як ці лазівки прибирати своїми власними процедурами, що, я сподіваюся, буде зроблено.
Пані Вікторія, можна я теж питання?
Дивіться, в мене уточниться, можна я по смарт, я уточню просто по цьому, і потім Леонід.
Чи є питання?
По Smart Property все-таки я хочу уточнити, ви знаєте, мені здається, що не вина парламенту, що Київська міська рада за вашої участі передає 1 гектар землі компанії, яка не має на цей гектар жодного права в оренду, без земельних торгів. І я по цьому питанню прийшла до вас в вересні місяці вперше, 24-го року, після того, як з'їздила на місцевість і подивилася, що там відбувається і під яку будку той 1 гектар відводився. І ми з вами мали цю розмову. І мені от щиро дивно, що з вересня місяця вам знадобилося 6 місяців, чи скільки пройшло, ціле початок розслідування НАБУ, журналістське розслідування Бігусів, для того, щоб нарешті сказати, що так, там туалетна схема. Хоча я приходила і говорила з вами і особисто, і саме враховуючи те, що ви не брали в цьому активну участь, хоча кивали і казали, що все розумію, я була змушена звернутися особисто до мера Кличка, щоб саме він вам давав доручення це питання розглядати, я маю на увазі питання про скасування туалетної схеми, і нарешті від неї відмовитися. Тому говорити про парламент, чи парламент там щось не зробив, не підписав, знаєте, ну це принаймні це не чесно.
Володимир Володимирович, чи можете ви нам повідомити, чи відомо вам про те, які ще депутати були присутні в кабінеті у Дениса Комарницького?
Пане Леоніде, мені це може бути відомо тільки з відкритих джерел. Має бути єдиний підхід тоді до всіх, якщо ми розглядаємо питання етичності або неетичності поведінки. Бо мені здається, я можу помилятися дуже, але мені здається, що пані Вікторія дуже неетично себе поводить ввечері кожного дня. Разом з цим я про це на засіданні постійної комісії не говорю і не скликаю засідання постійної комісії з цієї причини. Тому, мабуть, якщо здається, то треба хреститися і свої оціночні судження визначати ну, принаймні в ході особистих якихось бесід, а не допускати їх.
Ну, в проєкті з
Якщо
Насправді, ну,
білоцерковцями, який ми подали, насправді, ми прописали якраз механізми для того, щоб це унеможливити.
є, но да.
І якщо б деякі особи в Київраді цей проєкт би не блокували зараз і не намагалися зараз його заблокувати, пане Володимире, то ми б вже би давно би його прийняли би і діяли би по нових правилах.
Я
Тому я дуже сподіваюся на вашу мобілізацію в четвер, що ми в четвер, коли він буде винесений, по-перше, як невідкладний, і він буде підтриманий. Тому що в тому проєкті, який ми подали з білоцерковцем, якраз є запобіжники по всіх тих схемах, які на сьогоднішній день є. От по Smart Properties, наприклад.
А після нашого, якщо ми ухвалимо наш проект, ви не зможете на голосування швидко поставити, ну я думаю, що ви взагалі на голосування вже не поставите нічого, да?
Давайте виключно мікрофон.
Але не зможете, будь-який головуючий не зможе швидко поставити на засіданні питання, не озвучивши дуже конкретну інформацію. Ми з Білоцерковцем прописали, яка інформація має бути озвучена, для того, щоб це було. Пане Володимире, ви збираєтеся складати депутатський мандат в зв'язку з тими розслідуваннями, які були журналістами Бігуса проведені, і з тією інформацією, яку я оприлюднила НАБУ?
Пані Вікторія, у мене зустрічне питання. Ви збираєтеся складати депутатський мандат в зв'язку з вашою неетичною поведінкою щовечора п'ятниці?
Ясно. Дякую. Дякую.
Так, колеги, давайте все.
Дякую вам, пане Володимире.
На цьому частина з питання.
Дякую. Це дуже конструктивна відповідь.